То маєш чотирьох хлопців?
Та можу знайти.
Тоді було б непогано, якби ти її номера скинула. Зайвих. Чисто зайвих.
О Боже!
Що?
Нічого.
Тобі теж треба.
<laughs> Ні, дякую.
Якраз 4 на 4 дівчат.
Ну, тоді можемо швиденько розкинути, хто з них буде твоя доля. Можеш їх називати на імена, можеш не називати, але всіх треба запам'ятати.
Угу, добре, я зараз запам'ятаю. Але я собі так розкладу.
Мені подобається, наскільки серйозно Юля підходить до цього завдання.
<laughs> Я ж просто запам'ятати їх. <laughs> Так, тих два запам'ятала, ще треба два знайти.
Може, якісь актори твої улюблені?
Ну, нехай буде.
Кіліан Мерфі?
Ні, не ті.
Я б погадала на Кіліана Мерфі.
Окей.
У мене від нього має бути син.
До речі, так, а що це ти казала?
Що ми...
Що? А, щось ти
Ой, ні, не треба, будь ласка, це говорити, це занадто інтимно. Ну добре, можеш розказати, але можливо ми це потім виріжемо. Ти не будеш знати, хто де.
Щось...
Хто тобі пише?
А ти маєш знати? Що, ти не відчуваєш?
Це все відбувається дуже швидко, дуже швидко. Ми так гадали з Челю.
І в нього, до речі, вийшло та.
Вийшло, що він зійдеться з колишньою дружиною.
Після того ми його не бачили.
Але познайомилися з нею, <laughs> до речі.
Але познайомилися з нею, з його колишньою дружиною.
Ви познайомилися з нею?
Так.
Ого.
Тут дуже багато любові, дуже багато любові.
Я не просто так до Києва їздила.
Він з нею?
Ні, ні, ні.
Трохи так грошей, але я думаю, що ну, може бути більше.
Може.
Потім у вас одна дитина.
Угу.
До речі, цілком ймовірно, бо ну, одна дитина – це те, що я тобі <laughs> нагадала на колоні. І достатня така кількість сварок. Ви така темпераментна пара. Тут у вас взагалі нема любові, але є багато грошей.
Але от не дуже багато, менше, ніж.
Четверо дітей без любові, але ну, дуже пристрасні все одно.
І дуже дивно. Ти не перебираєш з цим.
Але ви дуже сваритесь, можливо, ви ну, чомусь без любові, але дуже багато сварок.
Поганий варіант.
Насправді це дуже погано. Мені здається, що це тут досить багато любові, досить багато грошей, дві дитини і мало
Не варто. Мало сварок.
Угу.
сварок.
Непоганий варіант.
А тут, боже мій, скільки любові! Тут прям туз любові, тут туз грошей, тут туз дитина, певно, якийсь, ой, і щоб не від...
О, бізнесмен.
Певно, якийсь бізнесмен, прям дуже класна дитина якась. І тут цей, ми скоротимо цей варіант, трошки, цей вибери одного,
Ну, це ідеал.
Ой, скоротимо.
якого ти хочеш.
Ай, якого ти хочеш?
Оцього. Хто це? Якийсь нормальний?
Блін, це мій друг Ден, да.
Друг? О, гарний друг.
Ні, він же, ну як, ми з ним колись були якісь стосунки, але після того, так як він старший набагато за мене, я відчула, що краще нам лишитися друзями тільки.
О.
Ну,